Доброго вечора. Сьогодні ми будемо слухати Паліндрома, а.к.а. Степана Бурбана, а.к.а. Кашлячого Еда, а.к.а. Стука. Будемо ми слухати трек «Літній час». Як на мене, це найкращий трек 2022 року. Так, трек вже доволі старенький по нинішнім міркам музикальної індустрії, але насправді там велика кількість думок, які будуть актуальними і через рік, і через 100 років, як на мене. Ось. Там ще доволі прикольний кліп. Степан вчився на режисера в Києві, тобто він талановитий і як музикант, і як режисер. Я думаю, там є на що подивитись і є що послухати.
Шукай, стукай у двері, вимітай начисто дім, рийся у нім, перетруси все, вивідай закамарки, обмацай всі схованки, випробуй, дослухайся, це ж бо наймудріша, найсолодша допитливість.
Трек починається з такого доволі цікавого інтро. Філософського, я б сказав.
Безупинно думай, аби пізнати себе.
Степан заходить.
Щось не пишеться пісні для супермаркетів про байрактари. Мені здається, кашляючи, ад мене вдарить. Він іноді повертає кермо ровера назустрічно, щоб я з його вуст почув. Я живий. Голосом Петра Моставчука, та це вже ліпше, ніж у вишиванці. Аліна Паша пхає глибше, ніж врано, що не заживе. Після внуків мого сина моя хата з краю сьогодні вже не красива. Ракета стерчить зі стелі, то моя нова люстра. Бог живе, чи він помер, ну скажи щось, Заратустра. Заравтустань під скриптоніта, йобне водки з перцем. Твої в'єтнамки на пляжі натерли гірше берців. Літом війна триває теж, горе не минулось. Людина пішла від мавпи, але згодом повернулась. Я так само боюсь заслонитись перед бананом, бо мені добре буде лиш коли москалям погано. Поки не пізно, ліпше вирвати пару зубів. Бажаєш смерті москалю, тоді їбаш його в собі. Не дякуй за мову заради предків на Соловках. 30 років за мітлою, а в роті присмак совка, який Не перебив, на жаль, такий солодкий стіморол. Ти лезо маєш, пригадай. Ми читали з Ігорем. Ріж пожовкле покривало свою меншу вартість, бо їм вже надо свалювать, а нам вже повертатись до свідомості, бо ми щось дуже довго пролежали. Пораненням наші діти вже співають гімн держави. Тож не смій казати, що при Кучмі було добре, пацика, бо можеш повторити це при матері Гонгадзе. Моє серце нагадує велику гематому. Нині помираю, але воскресає день по тому. Все таке не потрібне, коли бачиш Кременчук. Мені шкода, що нині ще не кожен вибух цей почув.
Щоб запам'ятати назву.
Ось ми послухали даний трек. Насправді він пробирає і пробирає доволі глибоко і заставляє серйозно задуматися. Я вважаю, що такими хайлайтами серед рядків, які є в цьому тексті, є такий класних панчлайнів і рядків. Тож я рекомендую кожному з вас ознайомитися з творчістю Степана Бурбана, а.к.а. Паліндрома. До 2018 року він в основному займався реп-музикою в складі гурту «Глава 94». Вони робили в основному таку хардкор-музику, таку провокаційну, і не кожному слухачі вона буде до смаку, але тим не менш. Також у нього є два сольних альбоми під іменем «Кашляючий Ед», там вже більш ліричний і свідомий хіп-хоп. А після 2018 року Степан Бурбан почав творити в основному під псевдонімом Паліндром. І я не можу навіть охарактеризувати стиль музики, в якому він творить, адже це просто суміш між рок-музикою, джазом навіть, нью-вейвом і багатьма іншими стилями. Тобто це просто така солянка, вінегрет, але це доволі слухабельна солянка.
Багато музичних видань відзначають його як одного з найвпливовіших культурних героїв України наразі. Ось. Тому терміново слухати його останній альбом, міні-альбом точніше. До цього у нього виходив просто чудовий альбом «Придумано в черзі» в 2022 році. Там просто бомбезна обкладинка. Я вважаю її найкращою обкладинкою взагалі серед музичних релізів, серед усіх жанрів в Україні. Я думаю, я не буду вам спойлерити те, як вона виглядає. Я думаю, краще, аби ви запевнилися в її офігезності самі. Все, до побачення.